Від нової Верховної Ради були великі очікування після Майдану. Порівняно з попереднім складом, парламент оновився більш ніж наполовину. Депутати обіцяли працювати по-новому, та чи виконуються обіцянки? За 3 роки в Верховній Раді зареєстрували понад 10 тисяч законопроєктів, і це рекорд в історії українського парламенту. Майже всі ці законопроекти ініціювали не урядовці, а саме народні обранці. Втім, законами з цієї купи паперів стали лише близько 12% законопроєктів, відзначають у Комітеті виборців України. Решта – законодавчий спам, який ніколи не стане законом. Експерти звертають увагу на низьку якість документів. Законопроекти масово реєструються фактично без перспективи бути прийнятими і використовуються політиками для популізму. При цьому найголовніші обіцянки досі таки не були виконані, зокрема скасувати депутатську недоторканність, обирати парламент за відкритими списками та ліквідувати місцеві держадміністрації. Інший показовий тренд нинішнього складу Верховної Ради – депутати свідомо ігнорують голосування, хоча начебто присутні у залі. Ось статистика на прикладі голів фракцій, які потенційно можуть змагатися за президентське крісло на наступних виборах. Лідер радикалів Олег Ляшко, за даними письмової реєстрації, відвідав 84% пленарних засідань, але пропустив майже половину голосувань, порахували у Комітеті виборців України. Лідерка «Батьківщини» відвідала 80% пленарних засідань, при цьому пропустила 3/4 усіх голосувань. А лідер опозиційного блоку Юрій Бойко письмово зареєстрований аж під час 94% пленарних засідань, але брав участь лише у 3% голосувань. На практиці це означає, що ці та інші депутати реєструються, але потім зникають з парламентської зали. У парламентарів залишається менше 2 років, аби виконати свої обіцянки і довести, що Верховна Рада восьмого скликання оновилася не лише за іменами, але й за відповідальним підходом до роботи.